Коли хтось говорить про масонство, про масонів, то зазвичай в суспільстві виникають дві крайні реакції, дві крайні постави. Перша – це ти конспіролог і це все неправда. А друга реакція – це коли частина суспільства власну недбалість, власне, власну безвідповідальність перекидає на масонство. Звісно, таких крайнощів варто остерігатися. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Якщо не забудетесь, то можете навіть підписатися на цей YouTube-канал і поставити вподобайку. Натомість в цьому відео я хотів би обговорити з вами промову президента Франції Еммануеля Макрона, яку він сказав з нагоди двісті п'ятдесятиліття виникнення ложі Великий Схід Франції Le Grand Orient de France. Ця промова мала місце в головній, назвемо так, святині масонства восьмого листопада цього року. Це дуже щира промова. В ній пан Макрон щиро признається, за якими суспільними змінами в Європі стоять масони. Посилання на оригінальний текст та відео промови в описі під цим відео. Звісно, я не буду всю промову обговорювати, бо це досить довга промова, аж шість сторінок А чотири. Е, відео десь триває там з півгодини, здається. Е, усіх франкомовних заохочую подивитися це відео. Е, я тільки деякі уривки наведу і скоментую. Отже, спочатку привітання, пані та панове парламентарі, панове префекти, панове високоповажні великі магістри, великі магістрині, панове, пані та панове, дорогі друзі. Я дякую вам, вельмишановний великий магістре, <coughs> перепрошую, за те, що ви погодились, щоби слово дійшло і до мене, першого знаряддя масона і людини доброї волі. Дуже щиро. На відео після цих слів першого знаряддя масона зникає звук на декілька секунд. Можливо, оператори не сподівалися аж такої щирості пана Макрона. Макрона. Еммануель Макрон називає себе першим знаряддям масона і людиною доброї волі.
І після цих слів привітань президент Франції розпочав свого роду таку похвалу, лаудацію на честь масонства. Я хотів би, каже він, перш за все підкреслити важливість цих слів і вашого внеску з нагоди двісті п'ятдесят років у житті нації і нашої республіки. Далі він наводить там фрагменти історії і каже так. Від товариств Шотландії та Англії, де чоловіки, які постраждали від релігійного насильства, залишали свої розбіжності за дверима лож. Крок за кроком масонство ставало проектом для суспільства. Цим проектом було просвітництво. Воно передало цю думку про свободу і розум із салонів у провінцію. У цьому відношенні масонство є першою дочкою просвітництва, первородною дочкою просвітництва. Такий натяк, або може не натяк, а імітація такої, такої фрази, як, церк, як Франція є першою донькою церкви. То Еммануель Макрон говорить, що масонство є першою донькою просвітництва. У своїх обрядах, звичайно, де звеличується блиск людського розуму, готового пронизати фанатизм. У своїх ідеях вона, тобто ця дочка просвітництва, масонство, передусім ставить людину як міру світу. І тут відразу е, торкаємося найбільш, мабуть, суттєвої різниці між християнською доктриною і масонством. Бо в християнстві в центрі є Христос, є Господь Бог, є Його відкупительна дія, є Його, Його благодать. Натомість е, масонство людину ставить як міру світу. Вона закріпляє, вона, ця донька, тобто масонство, закріпляє рівність між жінками і чоловіками в їхній здатності до судження, в їхній глибокій рівності, яка сягає поза походження чи релігію. У. У їхньому можливому і бажаному вдосконаленні через освіту, культуру і прагнення до прогресу. Вона говорить про те, що людство єдине і що майбутнє може бути маяком надії. Десь я чув вже схожі промови. Бачимо, зі слів Еммануеля Макрона виникає ясно, що релігія, фанатизм розділяє, масонство об'єднує. Масонство так розпочиналося, кажуть, каже Еммануель Макрон, що ці люди, які постраждали від релігійного насильства, залишали свої переконання за дверима лож, ну і ложа їх якби об'єднувала.
Тобто масонство об'єднує, є понад усякими там різницями. Потрібно облишити різниці, прямувати до братерства. Для Макрона масонство є фундаментом Французької республіки настільки, що він сприймає поняття масонства і республіки як синоніми. Послухайте. Французьке масонство було сотворене за образом і подобою планів французької нації. Демократичне і меритократичне французьке масонство було також універсальним. Ще у вісімнадцятому столітті воно приймало на рівних правах тих, кого тогочасне суспільство відводило на незрозумілі позиції: братів єврейської віри, темношкірих, жінок у так званих будинках всиновлення. Бачимо тут інклюзію, інклюзію і ще раз інклюзію. Серед них, як я міг забути, каже пан Макрон, була колишня власниця Єлисейського палацу Матильда д'Орлеан, сестра Філіпа Егаліте, великого магістра Великого Сходу і сама велика пані, яку під час революції прозвали «Citoyenne Vérité», тобто справжня громадянка. Немає нічого більш зворушливого, ніж читати тут, в музеї на вулиці Каде, серйозні збалансовані дебати, де ложі обговорюють прийняття один одного. Ці дебати стосуються рівності та гуманізму. І ці листи і слова все ще з нами сьогодні. З того часу між масонством і боротьбою за свободу, яка стане республіканською боротьбою, виникла виборча спорідненість. Долі близнюки, долі брати. То республіка і масонство то сестри рідні, каже пан Макрон. Зіткнувшись з клерикальною опозицією і переломами історії дев'ятнадцятого століття, королів та імператорів, масонство ототожнило себе з республіканським проектом, і республіка була побудована камінь за каменем. При цій нагоді пригадаю, що з тою клерикальною опозицією, як там сказав пан Макрон, республіка, масонська влада вирішила, вирішувала дуже коротко і криваво. Маємо сотні мучеників того періоду. І протягом десятиліть, продовжую промову, так, і протягом десятиліть масонське діло і республіканська боротьба зійшлися майже до злиття. Як свідчить про це Загальна декларація прав людини, фундаментальний текст для обох.
За часів Другої республіки саме масони надихали на скасування рабства, намагалися розділити матеріальний прогрес шляхом боротьби з бідністю, сестрою-близнючкою мракобісся. Звернімо увагу, як він контрастує. Це досить добре продумана промова, на мою думку. Він каже, що республіка і масонство – це є дві різні, це є дві рідні сестри-близнючки, звідси прогрес, права, свобода і так далі. І сестра, інші дві сестри-близнючки – це бідність і мракобісся. Тобто мракобісся, ну, очевидно, пов'язане з чим? Ну, здогадайтеся з трьох раз. І не за збігом обставин масони дали їй республіці, тобто республіці, так, свій девіз, або взяли девіз республіки, хто знає. Тобто навіть до кінця, каже пан Макрон, невідомо, хто чий девіз запозичив, чи республіка запозичила масонський девіз, чи масони запозичили девіз республіки. Свобода, рівність, братерство. Пан Макрон далі розповідає історію масонства, як це брати страждали за часів правління Леона Гамбети. І далі каже так. Я міг би згадати багато імен з Великого Сходу чи Великої Ложі, але немає потреби перераховувати тут батьків, засновників нашої республіки. Не всі вони були масонами, але всі вони захищали його цінності. Масонство саме по собі не створило республіку, але республіка не була б сотворена без нього. Масонство дало основу республіки та її рух. Єдина громадська організація, яка мала значення порівняно з церквою, вона, тобто масонерія, майже одноосібно створила радикальну партію, члени якої підтримували стіни цієї нової будівлі, якою на той час була республіка. Воно, масонство, дало республіці не тільки це, але й всю її спекулятивну силу, яка дала поштовх інтелектуальній діяльності братів. Ложі розуму були кузнями наших законів. І тепер цікаво, яких законів? Закони про свободу, включаючи закон про свободу преси, перепрошую, закон про синдикати, закон про свободу асоціацій, закон про відокремлення церкви від держави, тисяча дев'ятсот п'ятий рік, закони Жюля Феррі про нашу громадську та світську школу, але також закон для рівності, братерства, людського прогресу з реформою державної допомоги, складання першого трудового кодексу, яке було доручено Артуру Грусьє, майбутньому великому магістру, і так далі. Далі е, читаємо наступне. Завдяки їм, масонам, а через них також масонів, республіка підкорила серця та урни. Ну, очевидно, мова про виборчі урни.
У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, як символ певний, Леон Буржуа став президентом Ради на чолі так званого уряду лож. Леон Буржуа, якого ми щойно вшанували, виступав за сус-, за суспільство, засноване на солідарності. Він говорив, що кожна людина народжується в боргу перед суспільством. Громадяни народжуються з невід'ємними правами, але також і обов'язками. Обов'язок відданості та солідарності, обов'язок бути підзвітним перед нацією, яка нас навчає і будує. Леон Буржуа виступав за раціональну організацію цієї солідарності, щоби захиститися від несправедливості долі. Залишивши уряд, він став архітектором Ліги націй і був нагороджений Нобелівською премією миру. Для нього ця солідарність всередині нації існувала в масштабах людського роду. Це той борг перед іншими, той самий обов'язок бути корисним іншим. Ніяка, ніяке, перепрошую, ні випадковість народження, ні св-, ні якісь свавілля життєвого шляху не повинні розділяти чоловіків і жінок між собою. Ні походження, ні кордони. Власне, масонство сповідує таке братерство без кордонів. Тому що життя варте життя. У цьому відношенні Леон Буржуа був не лише масонським проектом. Він присвятив свою енергію універсальним і гуманістичним амбіціям свободи і розуму, прогресу і миру. Амбіції, яка була глибоко французькою в той час і досі залишається. Життя варте життя. І тепер увага, увага, увага! Після Другої світової війни, там багато історичних якихось нюансів, він ще перераховує, я то все пропущу. Після Другої світової війни масонство продовжувало свою роботу в тиші і в тіні, за традицією, пам'ятаючи також про переслідування. І далі пан Макрон говорить так. Також справа жінок багато в чому завдячує їхній праці. Я думаю про боротьбу за добровільне переривання вагітності, тобто за аборти, тобто за вбивства немовлят в лоні матері. Битва, в якій П'єр Сімон з Великої ложі Франції важко боровся. В якій так важко боровся. Тут пригадаю, що П'єр Сімон, вже я його раз цитував, ще в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році запропонував відійти від такої концепції людського життя як дару Божого до концепції життя як матеріалу, яким людина може розпоряджатися як хоче.
Я також думаю про роль, видатну роль, яку відіграв сенатор Анрі Каяве, доповідач закону Сімони Вайль, оскільки його дія була вирішальною на користь інших справ, завжди в ім'я суспільства, де індивіди роблять усвідомлений вибір. Що це за заслуги пана Анрі Каяве? Анрі Каяве був відомий у Франції як, власне, діяч за громадські свободи. Він пропонував законопроекти, які стосувалися прав е, гомосексуалістів, е, абортів, е, питань трансгендерних, розлучень за взаємною згодою, евтаназії і трансплантації органів. Ось такі законопроекти пропонував пан Каяве. І це є видатна роль, ну і, мабуть, не потрібно говорити, що пан Анрі Каяве був масоном. Боротьба за жіночу справу містить у собі все те, що об'єднує нас сьогодні. Що би, що би могло об'єднувати суспільство сьогодні, якщо би не боротьба за аборт, за можливість вбити іншу людину? Неймовірно, неймовірно щирий є пан Макрон. Мракобісся в цьому відношенні не зникло. Ух, цікаво, кого це він називає тепер мракобісами? З трьох раз здогадайтеся, напишіть у коментарях. Мракобісся в цьому відношенні не зникло, воно повертається, воно відроджується. Ось чому я хотів, щоб це було включено, що це? Можливість переривання вагітності, до нашої Конституції. Ось чому я хотів, щоб це було включено до нашої Конституції. Права жінки вдаватися до добровільного переривання вагітності. Перед обличчям великої небезпеки ми повинні забезпечити прогрес і стійкість, постійність. Ми повинні зберегти те, що завоювала кожна епоха, та краще це передати. В цьому, на мою думку, полягає сенс кожної людської, людської пригоди, aventure humaine, сенс кожної пригоди думки, сам сенс прогресу нації. На закінчення пан Макрон говорить про виклики для масонства двадцять першого століття. Ну, загально йдеться про те, щоб масонство не втрачало свого впливу, своєї ролі, не забувало про своє коріння. І дуже цікаво, пан Макрон говорить, щоб масони в якійсь мірі протистояли новим модам, тільки поверталися до традиції. Бачу, що теж модернізм і їм трохи шкодить. Але є тут в цих промовах ще дещо цікаве. Поруч з засудженням антисемітизму, Поруч з підтримкою України, про це теж пан Макрон згадав в цій промові, пан е, президент не забув теж про евтаназію, ну як же ж інакше. І таке враження, що він забувся там сказати про, про евтаназію і мусив десь тут його вплести це. І каже він так: я також думаю про право на гідну смерть. Справу, яку свого часу відстоювали Анрі Каяве та П'єр Сімон. Ну, вже він згадав їх, але потім, ну, власне, мабуть, забувся додати. Як я і обіцяв у законі свободи і поваги. І я хотів би подякувати вам за внесок, який ви зробили вчасно і спільно з урядом, що дозволить нам рухатися вперед протягом наступних місяців. І я вірю, особливо сьогодні, що разом ми повинні повернутися до кузні і заново відкрити дух часу, і наново відкрити сіль, суть того першого зобов'язання. Ось така промова. Дорогі мої, французький текст промови і посилання на відео я дам в, пос... в описі. Дякую вам за увагу. Це відео є для того, щоб все ж таки усвідомлювати, що масонство то є реальна дійсність, реальна сила. Максиміліан Марія Кольбе на початку ХХ століття говорив, що це найбільш підступний і потужний ворог церкви. Е, ну, звісно, мова про, якщо брати таких, назвемо так, якщо брати до уваги людський фактор, звісно, найбільш потужним ворогом є лукавий, злий дух і так далі, що ми боремося не проти тіла і крові, як говорить святий Павло Апостол, але коли говорити про якісь людські інституції, то я думаю, що святий Максиміліан Марія Кольбе не помилявся в цьому плані. І, будь ласка, ось пан Еммануель Макрон відверто щиро говорить, що масонство стоїть за такими законами, як розділення церкви і держави, школи і церкви, за розділенням, перепрошую, за легалізацію абортів. Настільки вони одержимі цією думкою, цією, цим бажанням, що борються, щоб включити це в Конституцію. Розумієте? Включити в Конституцію не право до життя, не право, щоб максимально сприяти, плекати це. Ні, щоб мати можливість усунути. Далі, за такими законами, які легалізують одностатеві партнерства, відкрито пан Макрон про це заявляє, що за цим стоїть е, вільний муляр Анрі Каяве. Далі, за законами про евтаназію, тобто за законами, які пов'язані зі смертю. Варто про це пам'ятати, варто також порівняти певні речі з нашим українським подвір'ям.
Дякую вам, дорогі мої, за увагу, дякую за ваші пожертви і за ваші донати. Якщо хтось бажає долучитись до них, то є можливість така в описі до цього відео. Я їх використовую на закупівлю різного спорядження для наших воїнів. Бувайте здорові!